Привіт всім! З вами знову Яковина Олександр. Хочу з нетерпінням привітати вас з Днем Закоханих, любові, удачі, радості від життя і оточення. Хай з вами завжди буде кохана людина. Sukcesów w życiu, szczęścia w miłości, dużo uścików, samych radości, spełnienia marzeń, mocy, słodyczy, w dniu Walentego życzę. Бажаю кохання, щасливих ночей, блакитних, чи карих, чи чорних очей, щастя великого, щастя земного, бажаю зустріти вам лиш одного. Бажаю кохати людину таку, щоб радість і тугу ділила твою, щоб щастям повніли бокали вина, щоб у вас появилась стежина одна, щоб вела вас світом далекі дороги, щоб серце не рвалось від болю й тривоги, щоб мрії збувались і очі всміхались, і миті щасливі на все залишались. Що можна подарувати дівчині на День закоханих? Звісно, дорогий подарунок у вигляді браслету, сережок, кольє чи обручки, квіти з цукерками та м'яку іграшку. Найголовніше – це увага та подарунок, зроблений від серця. І неважливо, що це буде – пісня, фотоколаж чи річ, зроблена своїми руками. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Обов'язково підпишись на канал, щоб цей день став незабутнім для тебе і для твоєї другої половинки.